П'ята практична робота — створення публікацій для соціальних мереж за допомогою онлайн-інструменту графічного дизайну Canva. Так, мета — навчитись створювати публікації для соціальних мереж за допомогою Canva. Тут у нас є вступ, <clears throat> є теоретичний матеріал. Ну, важливість візуального контенту, в принципі, у нас зрозуміла. Це приваблення уваги. В середньому користувач переглядає стрічку менше, ніж 3 секунди, тому яскраві публікації дозволяють виділитися. Да, сьогодні в нас час дійсно кількість інформації, яку ми отримуємо не тільки із соціальних мереж, а взагалі із різноманітних джерел, досить велика, і тому, гортаючи стрічку, дійсно люди звертають увагу лише на певну кількість публікацій, і якщо щось їх не ну, зачепить публікації, да, то тоді вони вже залишаються дивитися далі. А якщо ця публікація буде якась стандартною, то вони просто прогорнуть і перейдуть до наступної. Далі. Підвищення довіри. Естетичні дизайни створюють відчуття професіоналізму. Кольори, шрифти та зображення впливають на емоції, спонукаючи користувачів до якоїсь дії. Ну, в принципі, <clears throat> рекламний контент, він взагалі розрахований на те, що людина почне виконувати якусь дію, тобто або переглядати контент, або робити ще щось. Так, давайте подивимося особливості контенту для різних соціальних мереж. Основні соціальні мережі у нас тут є, ну, звичайно, їх більше, але найпопулярніші, зараз ви бачите на екрані: Instagram, Facebook, LinkedIn. Instagram у нас в основному орієнтовано, основний акцент – це естетичність, гармонія кольорів і яскраві візуали, та і рекомендовано мінімум тексту, максимум зображень. У Фейсбуці поєднання графіки і тексту. Публікації повинні бути інформативними і викликати емоції для стимулювання коментарів та поширень. І, відповідно, LinkedIn – це у нас така більш професійна соціальна мережа, орієнтована на роботодавців.
Ну, один із аспектів, да, це роботодавці і відповідно поширення своєї сторінки як професіонала в тій чи іншій справі. Орієнтація, професійність та діловий стиль, і графіка має бути лаконічною, з акцентом на інфографіку або якийсь інший цінний контент. Так, давайте подивимось ключові елементи публікації. Зображення або фонова графіка. Обираємо якісні фотографії, ілюстрації, що відповідають темі публікації, да, і додавайте градієнти чи текстури для створення глибини. Текст короткий, чіткий, заклик до дії, да, опис не більше двох-трьох речень, орієнтований на цільову аудиторію. Логотипи і хештеги, це теж важливо, тому що у багатьох соціальних мережах можна за допомогою хештегів знайти ті чи інші публікації, які створені по певній темі, да, по певному якомусь критерію. Розташовувати логотип у ненав'язливому місці, щоб зберегти фокус на основному повідомленні і краще за все використовувати 2-3 релевантних хештеги для кращого пошуку, а не 20. Тобто обрати на якісь найбільш, скажімо так, ну, ті, які відповідають публікації. Ну і переваги Canva для створення контенту, вони, в принципі, не відрізняються від тих, які ми розглядали на попередніх заняттях, тобто це інтуїтивний інтерфейс, велика бібліотека шаблонів, можливість експорту публікацій у різних форматах. Так, практичне завдання. Давайте відкриваємо Canva. І так, на практичному завданні вам потрібно буде створити якусь публікацію, яку потім можна буде використати у соціальній мережі. Публікацію ви обираєте самі, тобто або це буде Інстаграм, або Фейсбук, або іншу якусь соціальну мережу. Так, і давайте обираємо, так, можемо поки що закрити. Інстаграм пост. Так, публікація в Інстаграм. Дивіться, один із постів розроблених. Так, Інстаграм пост. Так. Шаблони. Обираємо шаблони. Ну, в основному, дивіться, в Інстаграмі, Інстаграм, він розрахований більше, на відміну того самого Фейсбука, да, Інстаграм розрахований більше на аудиторію, яка користується телефонами, тому і, відповідно, Вигляд публікацій там не книжна, а не альбомна, а книжна, да? Тобто або книжна орієнтація, або квадратна орієнтація, тобто тут немає такої альбомної орієнтації, як ми зазвичай звикли працювати з фотографіями. Так, ну давайте оберемо який-небудь шаблон. Давайте оберемо який-небудь шаблон. Так, сейчас. Тут їх прям величезна кількість. І для фотографів, і для кого тільки немає. Так, десь я тут бачив. Ну, давайте зробимо, давайте оберемо ось такий пост. І зараз я знайду приклад, за яким ми його будемо Угу. І так будемо робити ось такий пост.
Рекламного характеру. Так, прибираємо цю фотографію і додаємо якусь свою, ну, наприклад, ось цю. Так, тільки треба, о, супер. Так. І змінюємо Так, і що нам потрібно тут? Да? І додаємо якийсь текст, наприклад, От, будь ласка, от уже готовий, в принципі, готова публікація, яку можна розміщати. А, ну да. Забули поміняти. Так, що ми тут можемо написати? Наприклад, ось так. Ну, цей текст, мабуть, можна трошечки збільшити. Так, давайте спробуємо 25, можна навіть спробувати поставити 30. Ну і, в принципі, можна сюди додати якийсь логотип, якщо він є у вас. І можна виставляти. От уже вам готова публікація для соціальної мережі Instagram. Давайте повернемось до наших методичних вказівок. Так, обрали шаблон, обрали відповідне зображення або завантажили власне. Додавання тексту та заклику до дії, це ми, в принципі, зробили. Да, оформлення кольорової схеми. Ну, тут можна обрати іншу, але, в принципі, можна залишити ту, яка є. Додавання логотипу або хештегів. Да, от хештеги ми, в принципі, не додали. Ну, хештеги у більшості випадків додаються під публікацію, тому, в принципі, можемо тут не додавати. Що у нас ще?
Перевірте, чи буде публікація добре відображатися на мобільних пристроях. Всі елементи повинні бути чіткими, не перевантаженими деталями. Так, і що у нас тут по... Так, можна відправити на телефон і подивитися, як воно буде виглядати. Давайте зараз спробуємо. Спробуємо, ну, наверное, я показати вам не зможу, тому що, да, я з вами якраз телефоном. Ну, в принципі, він достатньо непогано виглядає на телефоні. Так, і далі, що у нас тут? Можна поділитися. А де тут? Ага, ось так воно буде виглядати. Можна додати свій власний голос. Так, і, в принципі, надішліть на свій телефон через email або хмарне сховище, або можна через QR-код подивитися на масштабування, чіткість елементів. Ну і відповідно ви бачите, що рекомендовані розміри публікацій в Інстаграмі це такі квадратні 1080 на 1080 пікселів, в Stories трошечки більше, в Facebook ось такі. Так, використовуйте мінімалізм, менше тексту, більше акценту на зображення або графічних елементів. Більшість користувачів соціальних мереж переглядають контент саме з смартфонів, тому ключові елементи дизайну мають бути зрозумілими навіть на невеликому екрані. Ну і додавайте послідовність у стилі ваших публікацій, щоб створити впізнаваність для вашого бренду. Ну, це стосується, коли ви ведете свої власні соціальні мережі, то, звичайно, рекомендується обрати якийсь шаблон, в який ви будете, тобто кольорову гаму, в якій ви будете виставляти всі ваші публікації, щоб вони краще були запам'ятовувались, да, і ваші кольори, і щоб ваша стрічка була наповнена не просто там різними елементами, а вже конкретно була у одному стилі. Ну і, в принципі, оформити звіт у Word-документі, номер, назву практичної, прізвище, ім'я здобувача або здобувачки освіти і назву групи, скріншоти виконаної роботи на всіх етапах завдання. Тобто робіть, ну, щоб звіти були нормальні, робіть хоча б там 4-5 скріншотів, тобто не один, а декілька, щоб було видно, що ви дійсно робили цю роботу, кроки вашої роботи. Ну і, відповідно, завантажити звіти, створене зображення на сайт дистанційної освіти.